Ну що ж, друзі, сьогодні таке незвичайне відео, цікаве для тим, що всі, хто дивиться мої відеоролики з розпаковками з AliExpress, звичайно, знають, що я завжди при розпаковці отримую якийсь товар, відразу його тестую, перевіряю і тоді даю невеличкий висновок, чи варто його купувати, чи вартий він свої гроші, чи якісний. І я залишив два товара без повного, так би мовити, перевірки повної, тому що до них не було у нас батареєчок. Тому ось така, до вашої уваги, ложечка. І ось такі ваги. До речі, недавно на нього було відео, я розбирав, паяв. Хто не бачив, переходьте на канал, подивіться. І, звичайно, не було для них головного атрибута, це ось таких от акумуляторів, які називаються сі ар двадцять тридцять два на три вольта. Я їх придбав, тому давайте зараз їх підключимо і перевіримо в роботі, протестуємо на ось такому, на ось таких вагах. Будемо мати, допустимо, ось такий один предмет, наушнички, важимо тут і важимо тут. І перевіряємо точність, чи відповідають вони один до одного. Тому, друзі, поїхали. Так, ну що ж, і зараз ми спробуємо підключити ось ці. Беремо батареєчку, ось таку Panasonic я вирішив придбати, вона трішки дорожча. Я надію, що вона краща по якості, ніж Videx, бо коштує вона як мінімум в два рази більше. Так, і не хоче відкриватись, зараза. Давай. Oh, shit. Так, дістали ось таку батареєчку. Panasonic, Made in Indonesia. Так, і ставимо її ось так. Мінус, як ви бачите, там. Мінусом сюди.
То разу, як ви пам'ятаєте, на відео ми пробували запустити ці ваги, і вони писало L O, low. А тепер дивіться, вони запустились. Я думав, буду писати жалобу е, нашому зака-, ну, нашому продавцю, але все ж таки, як ви бачите, е, прочитав інструкції, переклав, що там всього-навсього лише ось так вони зажимаються, виключаються, включаються, є кілограми, є якісь інші одиниці вимірювання. Так, і навіть є тут термометр, дивіться, двадцять два градуси зараз в кімнаті. І по Цельсію сімдесят два. Так, вага. Дивіться, давайте для прикладу, що можна зважити. Давайте зважимо для прикладу, допустимо, ось наші ваги. Будемо вважати, що це еталонні ваги. Хоча в них також є поріжність. Ось така у нас баночка є. Треба перекусити. Ммм, райський горіх крутий. Так, давайте зважимо. Показує сто шість грам. Вам видно? Так, сто шість грам. Зараз ми спробуємо зважити його тут. Так, і ось я отак от зацепив його. Так, е- обнуляємо. Як їх тут обнулити, друзі? Тара. Все. І ось так от тримаємо руку. Тут максимальна вага п'ятдесят кілограм. І ось так ось піднімаємо. І показує сто грам. А ті ваги показували сто шість. Тобто, як ви бачите, все ж таки трішечки обманюють. Так, наступний це у нас ось такі наушнички. Важимо їх сорок один грам. Ось запам'ятали, так, сорок один грам. І кладемо їх так само в пакет і важимо. Так, ну ви бачите, так, в принципі, нулі. І піднімаємо. Що не показує взагалі, як ви бачите. Тобто сорок грам взагалі. Тобто тут похибка, напевно, До грам п'ятдесяти воно взагалі не важить. сорок грам воно взагалі не бачить. Ось так. Так, ну що, друзі, і тепер третій. Ось такі наушнички. Вони важать уже трішечки більше. Вони важать рівно п'ятдесят грам. І зараз ми перевіримо, чи влавлюють вони хоча б п'ятдесят грам. Так, ну що, все є. І піднімаємо, друзі. І як ви бачите, також п'ятдесят грам вони не влавлюють. Тобто в них мінімальне, напевно, ще більше, ніж п'ятдесят. Не бачив він п'ятдесят грам взагалі. Ну що ж, а тепер давайте зважимо ось цей павербанк. Все ж таки він важкий, я думаю, він повинен його показати точно. Якщо на малих вагах не ловить, перевіримо чотириста вісімдесят два грами. Перевіримо на важких вагах чотириста вісімдесят два. І тому зараз. Так, ну що ж, друзі, і перевіряємо, як бачимо, нулі. Запам'ятали чотириста вісімдесят два грама павербанк. І, увага, піднімаємо. І показує, як ви бачите, рівно п'ятсот. Тобто в нього все ж таки йде десь точність приблизно в сто грам. Тобто п'ятдесят грам він ось цього е, наушники бокс не вловив. Тобто, значить, у нього йде поріг не п'ятдесят, а більше. Ну, я так підозрюю, що, скоріше всього, вони важать від ста грам. Якщо навіть тут взяти, отак, от, дивіться, натягнути трошки. Бачите, триста, шістсот. Тобто це ось соті, а це ось десяті. Тобто, скоріше всього, хоч і пише десять грам, ну десять грам він не ловить. Скоріше всього, в нього чутливість йде там від ста грам, а далі вже йде там сто десять, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок, тобто мінімальне сто, а далі вже йде там по десять грам з кроком. Ну, як ви бачите, навіть чотириста вісімдесят два грама він би мав би показати б його все ж таки десь чотириста дев'яносто, чотириста вісімдесят, то сорок вісім, а він показав п'ятдесят, тобто п'ятсот грам, заокруглив його як до е, сотої, навіть не до десятої, а до сотої. Ось, ну, в принципі, ще в мене є Ось такий пакет яблук. І зараз ми його з вами зважимо і спробуємо подивитись, скільки все ж таки він тут показує. Мені здається, що він все ж таки для більш якихось таких великих. Так, щось я не, не відтарував. Так, таруємо і погнали. Ви бачите, рівно три кілограма показує. Ну і, в принципі, ось вся його точність. Якщо, допустимо, ви пам'ятаєте те відео, де я розпаковував і не зміг його запустити, бо там була неробоча батарейка, писало ел о, то зараз ми... Там було два дев'яносто два вольта. І зараз ми поміряємо, скільки тут. Так. І тут два вісімдесят шість, дивіться, два вісімдесят шість. Тобто навіть, я не знаю, що, чому так, але там було два дев'яносто два і він писав, що рівень акумулятора низький, а тут два вісімдесят шість і він реально працює. Давайте зараз ще спробуємо поставити Videx і спробуємо іменно саме на Videx заміряти, скільки вольтаж тут. О, дивіться, три двадцять два. три двадцять два. Оця набагато живіша батареєчка. І зараз ми спробуємо. Все ж таки, може залежить все ж таки від батарейки. Тому давайте зараз поставимо акумулятор більш свіжіший. І зробимо, спробуємо зробити хоча б якийсь замір, наприклад, того ж самого повербанка, дивіться. Давайте спробуємо той самий повербанк. Так, зацепляємо. Є в нас нуль. І пробуємо. Те ж саме показує, як ви бачите. п'ятсот. Тільки ще якась буквочка Т появилась.
Ось, в принципі, і все. Тобто, як ви бачите, що не залежить вага, не залежать покази від е, зміни акумулятора. Ну що ж, друзі, ось такий вийшов. Давайте ще протестуємо ось цю ложечку, яку також нам не вдалося протестувати, бо не було акумулятора. Так, ставимо другий акумулятор Відекса. Ми, звичайно, зараз його заміряємо, скільки він там нам покаже. Так. І є три двадцять шість, тобто дуже і дуже живенька, прям взагалі жива. Так, ставимо ось так ось туди. Все, і закриваємо. Е, є, дивіться, все, дивіться. Ну, яка тут, дивіться, якщо змінювати кут нахилу ложки відносно ось так от. Давайте я вам поставлю камеру прямо. В залежності від зміни змінюється вага, дивіться. От. Тобто потрібно ложечку завжди ставити рівно. Дивіться, нуль цілих три грама. Якщо ставимо сюди, і вже сюди, дивіться, три і п'ять. Тобто, як ви бачите, потрібно завжди ставити ложку, старатися в горизонтальному положенні, а на вісу її просто зважити неможливо. Тому зараз якось виставлю камеру так, щоб можна було важити по горизонталі. Ну що ж, друзі, я виставив ось так, і перший експеримент буде, це ось така в мене є крута гирька. Дивіться, це тарована гирька, тут рівно п'ять грам. Це ваги доволі точні, кухонні. І дивіться, якщо ми ставимо ось таке положення, ось на це ребро, як ви бачите, ось на це ребро положення зупини поставили і включаємо. Пише нуль, як ви бачите. Ну, нуль не побачите, зараз я вам покажу. Тобто в цьому положенні пише нуль. Тепер кладемо гирьку.
І дивіться, п'ять грам рівно, тобто вони працюють доволі точно. Тільки ви зміните кут нахилу, наприклад, дивіться. Трішечки сюди нахилили. І все, дивіться. Туди менше, сюди. І вони вже значення міняються. А якщо ставити отак от горизонтально, значення п'ять і нуль, як ви бачите, тримається ось саме на оцій позиції. Ось на цій підножечці. Тому, як ви бачите, важать вони доволі точно, але потрібно важити тільки на столі. Ось так фіксуєте і важите. Ну, треба, щоб ложечка висіла на вісу. Так, тепер ось зважимо ось ці навушнички. Ось ці навушнички. Так, вага їх сорок один грам. Запам'ятали. Так, виставляємо ложку. Таруємо. Показую вам тару. Нулі видно. Кладемо. І дивіться, вуаля, сорок один і три навіть. Тобто навіть ще й показало три десятих. Круто. З цим вони справились. Тепер ми зважимо ось ці наушнички. І вага їх складає, як ви пам'ятали, п'ятдесят грам. Далі виставляємо нулі. Показую вам нулі. І кладемо їх сюди. І дивіться, тут рівно п'ятдесят грам точно, точно вони показують. Тобто, як ними важити? Якщо ви будете ось так тримати на вісу і важити, значення у вас буде, дивіться, колебатись сорок дев'ять, п'ятдесят. Тобто, ну, не зовсім точно вони вам будуть показувати, тому краще все ж таки ставити на рівну поверхню, ось так от тримати, щоб вони висіли, і тоді важити. Так, ну і ще такий експеримент. Ось такі горішки, як ви пам'ятаєте, ми їх зараз зважимо. Важать вони сто три грами аж. Ну і, звичайно ж, виставляємо нашу ложечку. Показую вам вагу нулі.
І ставимо цей контейнер. І показує у нас сто три і один. Ну що ж, друзі, в принципі, такі вийшли експерименти. Як ви бачите, ось вони включаються. Також можна взяти, допустим, тару. Виключаються, включаються. Також мод можна вибирати одиниці вимірювання. чотири одиниці вимірювання є. І hold — це для того, щоб значення запам'ятати в пам'ять. Прикольний. Ложечка, але потрібно правильно нею користуватись. Ну що ж, друзі, тепер, в принципі, можна підвести підсумок з приводу ось цих двох агрегатів. Звичайно, оце є ложка, це є кухонна вага, яка доволі точно зважить вам, якщо вам треба навіть до десятої, якщо ця важить мінімум грам, то ця важить навіть десятий грам. Тобто ця для зважування якихось там вам приправ чи ще чогось більш точного. Для більш грубішого можна, допустимо, якщо вам по грамах треба, як бачите, п'ять кілограмів максимум один грам, можна використовувати ось такі ваги. Ну і, звичайно, ось ці ваги, вони є взагалі абсолютно неточні. Ну, я б не сказав, що не точні, вони точні, але от в них йде ось ця градуровка, вона йде доволі широкий, широкий оцей, як вам сказати, діапазон замірювання, тобто немає точних таких показників. Коли вам треба там важити там, по десять кілограмів, п'ятнадцять, двадцять, в принципі, вони зважаться, вам точності не потрібно, а вам потрібно велику вагу важити. Тобто, ви бачите, до п'ятдесяти кілограмів вони вам зважать. Ці зважити до п'ятдесяти не зможуть, у них, напевне, там до кілограма, здається, максимум. Ці до п'яти кілограмів, але ці найбільш точніші. Тому, якби, вибирайте самі, я вам показав, чи варті вони своїх грошей. Чесно скажу, не знаю, п'ятдесят на п'ятдесят. Я б рекомендував краще для кухні ці, або саме краще взагалі ось ці, найбільш, найбільш вони практичніші. Поставив все тут потрібно, як ви бачите, на вісу ловити ви не зможете, потрібно десь ставити на якусь поверхню. А ця площина має десь висіти для того, щоб правильно зважити. Ці це для більш грубої зважки і для великих замірів. Тому ось таке вийшло відео, друзі. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока.